Вітаю! Мене звати Кухар Ірина Дмитрівна. Я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розповім про себе, чим займаюся в стоматології, а також покажу фото своїх робіт. Я родом із Вінниці. Там же закінчила Вінницький національний медичний університет та отримала сертифікат спеціаліста після проходження інтернатури на базі університету. З початкової школи я чітко знала, що піду вчитися саме на стоматолога, бо мала сумний досвід відвідування стоматології в дитинстві. Моя мета була кардинально змінити уявлення своїх майбутніх пацієнтів щодо лікування зубів в кращу сторону. Мої риси характеру, такі як цілеспрямованість, уважність, любов до людей і бажання їм допомогти, сприяли мені у досягненні моєї мети. Основні напрямки в стоматології, які я обрала, це реставрація всіх груп зубів високоякісними фотополімерними матеріалами, клінічне фотовідбілювання зубів з використанням сучасних технологій, комплексна гігієна порожнини рота та лікування кореневих каналів під мікроскопом. Для покращення своїх професійних навичок та знань я регулярно проходжу курси та дивлюся вебінари. Вільний час від роботи я проводжу з сім'єю. Люблю подорожувати, займатися спортом. Якщо бажаєте мати здорову та гарну усмішку, приходьте до мене на безкоштовну консультацію. Лікування буде максимально комфортним, безболісним та якісним.